Привіт усім! Я люблю повідомляти хороші новини. І вже нарешті видно світло в кінці тунелю щодо баталій Польщі та України та зернових війн. Сьогодні ми про це поговоримо, бо вже є позитивні рішення. Дуже вас попрошу підтримати це відео і, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться на канал та увімкніть дзвіночок. Як польські ЗМІ, так і українські ЗМІ в один голос говорять, що вже рішення прийнято, вже є домовленість, і вона на даний момент влаштовує як Польщу, так і Україну, так і інші країни. Що пишуть польські ЗМІ? Польща уклала угоду з Литвою та Україною про транзит зерна з України із середи 4 жовтня. Транзит контролюватиметься литовською стороною, повідомив міністр сільського господарства та розвитку сільських районів Роберт Телус. Перевірки транспорту з України зможуть відбуватися в литовських портах. Литовська сторона бере на себе повну відповідальність за ці інспекції, заявив Роберт Телус після переговорів з Міністерством сільського господарства Литви та Міністерства аграрної політики та продовольства України. Звичайно, транзит буде відбуватися в системі СЕНТ, тобто, як і раніше, під суворим наглядом. Що пишуть українські ЗМІ про цю ситуацію? Перевірки українського зерна переносять у порт Клайпеди. Домовленість Польщі, України та Литви. Ветеринарний, санітарний та фітосанітарний контроль для українського зерна, яке йде транзитом через Литву, перенесуть з українсько-польського кордону в литовський порт Клайпеди. Очікується, що завдяки такій зміні процедури через Польщу можна буде вивозити на експорт більше українського зерна. Ось, друзі, як бачимо, є якісь позитивні зрушення в тому, що знаходять конструктив, знаходять якийсь компроміс, не сваряться, не звинувачують, не перекривають дорогу, не перекривають кордон, а поспілкувалися, поговорили, знайшли якесь рішення, яке влаштовує 2, 3, 4, 5 сторін, підходить всім, пробуємо. Якщо воно від сьогодні починає працювати і буде з ним все нормально, я впевнений, що воно буде і далі продовжувати. І це буде влаштовувати всіх, ніхто не буде скаржитися, що десь комусь щось не так. Є питання, є проблема, є її вирішення. Виникло питання, дзвінок другу, є така проблема, треба її вирішити. Сіли, поговорили, вирішили. Нічого складного, всі дорослі і нормальні, адекватні люди. Ви що про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Як на мене, це хороша новина. Між Україною та Польщею не має бути таких проблем, таких негараздів. Все потрібно вирішувати вчасно, без всяких там звинувачень, і всім буде щастя. Це моя думка, ви можете з нею як погодитись, так і не погодитись. Напишіть в коментарях, підтримайте це відео лайком і, звичайно, підписуйтесь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім, хто нам допомагає йти до перемоги.